І що, народ? Ой, ми тільки вийшли в поле. О, гніздо осів.
О, кстати,
Треба їх викинути. Значить, і в нас вже є поломка. Заглянув в бункер. Ну, тут, звісно, красота. Неописуемо. Неописуема. Я. О. Ну, а в нас поломка якого роду? Заглянув в бункер. Що там, як сипе зерно. Бачите, ми обкосили маленький пай, тут паршивенька гречка, а тут глина. Паршиво родить. І підживляємо, все одно слабенько. І дивлюся, щось в бункері зерно десь тікає. Ну, знаєте, як то через дзюрку. Намацав, ну, заглушили, все, зупинили. Точно дзюрка. Прогнила дзюрка в бункері, там от під низом ми туди запхали в тряпочку, засипали зерном, будемо молотити, звісно. То не катастрофа, ми все рівно мали намолотити. Що ще? Ну, дуже грязне зерно, до то нам не привикати. Зараз додамо трошки вітру. Бачите, багато битого зерна. Бачите, біліє крупа така гречана. Значить, що? Значить, відпустимо зараз під барабання. А як не поможе, то прийдеться ще обороти барабана скрутити. От. Їх і точно треба скрутити. Я для малини поставив великі обороти. От. Ну так дуже багато пилюки. Не знаю, або десь зачабарнув жаткою, бо то по краях завжди якісь горбочки є. О, вроді би не горнув. А раз не горнув жаткою, значить пилюка ще з малини торічньої. Вона в компанії все одно остається. Ну що, ми зараз дзюрку заткнули тряпочкою. От, на, ну, така. І що? І що? І зараз під барабання відпустимо. От, і побачу тоді, яке буде зерно. Ну, будуть новості, покажуся вам. Так ніби вчора чи позавчора побачили, що кидав мотор масло. Ой! Ну, бачите, стрьомна справа. Деня, відкрий, певне, той люк закрий, а там той відкрий повністю, щоб я собі з кабіни міг глядати, що там де робиться. О. Ну, така картина. Взагалі, завдяки вам, завдяки Ютубу, я раніше би, ото чов бися, руки в маслі, морда в пилюці, і хрен би я бачив таку красотень, дивіться. А зараз я так дивлюся, та похуй, що там та дзюрка, та залатаємо її. Зате дивіться, яка красота. Йо-моє, ляпотень. А? Ляпота. Вітерець такий класний. Красота просто. Поле скарбів. Вот.
Отака красотіща. Щось на церкві хрест нахилився чогось. Чи то він такий був нахил, я щось раніше замічав. Бувайте, вітер задуває, красотіща, звісно, на церкві. Але ми будемо устраняти недоліки. Пробувати далі молотити. Щоб хоча б бункер сьогодні взагалі планував все змолотити. Ну, з тією дзюрою був. І з дзюрою може змолотити. Я ще не вияснив, куди те зерно сипалось. Чи воно сипалось на горох, чи воно сипалось на землю. А ну, Деня, глянь під комбайном круг. Нема купи зерна? Ні, ні, тут воно нема. Зерна нема. Значить, воно на горох падало. І тут не видно. Ні, не видно. От тут та дирка десь, вон там озерт. То вона на горох і ще раз перемолочувалося. А може, то через те й дробило, бо другий раз зерно на молот попадало. Ну, добре, все, бувайте здоровенькі. То звичайна справа в полі. Чи комбайн новий, чи старий, чи маленький, чи великий, чи совєтський, чи німецький, чи як у нас. У нас взагалі голландський, бляха, вроді би. Ну таке, коротше, все. О, ще зараз гляну, що там в полові робиться. А от що у нас полова. А що треба з половою зробити? Деня, де тряпочка? Дай ну її сюди. Розстели ту тряпочку. Його потім будеш дзьогати, блін. Сонячника вкупив і вже дзьогає він. Помощник комбайнера називається. Зараз вітерець хороший, ми ту полову пробуємо перевіяти. Ну, вибачайте, що таке, блін, це во, ну як його називається. Не дуже відео, бо сонце лупить. Зараз ми перевіємо, подивимося, чи зерно є тут. Якщо тут зерно є, треба давати менше вітру або відкрити трохи. Або відкрити трохи. Що я вам скажу? Нема тут зерна. Ну, якщо є, то якийсь процент, звісно, мусить. Правда, День? А ну, у тебе добрі очі, подивися, ну. Денька!
Ти ж дивлюся.
Та ти ще, блін, сядь коло цицинівки, то побачиш. Нема зерна, правда? Навіть цих рижиків навіть нема. Ну то трохи, значить, може бути і замало вітра. Але я приверженець такої версії, що хай лучше буде більше сміття в зерні, ніж зерна в смітті. Все, бувайте. Будемо ми запускати. Зараз ще під барабаня опущу. Все, бувайте.